І давайте, мабуть, почнемо з того, що два попередні матчі Жирони вона нам накидала по самі помідори. Так, того року ми програли дома і на виїзді 4-2 там, 4-2 там.
Як? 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 Я не знаю.
І таке враження, що на один рік от ця Жирона стала для нас якоюсь Баварією чи що. Тому, Флік, давай, готуйся та тренуйся до матчу з Баварією на Жироні, адже потрібно мститися за 8-2 і бажано за 4-2 Жироні також. Тому сьогодні у цьому відео ми говоримо про те, як відбудеться матч проти Жирони, на що ми очікуємо, особисто мої очікування, а також я дам в кінці відео такий прогноз на те, як закінчиться цей матч. Бажано гроші не ставити. А ви по берегу підписуйтесь на канал, потрібно ж добити 1000 читачів до кінця року і вдячний за перегляд. М'яч на центр поля. Так, літом з Жирони пішло багато ключових гравців. Пішов також Довбик у перспективний проект Рому, яка перспективно йде на дно. Але мова сьогодні не про це. І здавалось на початку сезону, що дійсно казка Жирони закінчилась, адже вони почали сезон із нічиї проти Бетіса 1-1, а далі їм тричі Атлетіко Мадрид надавав по жопі без відповіді у свої ворота. Але коли, як не перед матчем з Барселоною, набирати собі форми? В подальшому матчі проти Осасуни Жирона виграє 4-0, а й потім їде у Севілью і там виграє 2-0. Ну от знов тепер фанати Мадриду будуть нас називати другою командою Каталонії. І пофіг, що ми фінішували вище, ні, все одно друга команда Каталонії. Тому якщо казати про такі очікування на рахунок цього матчу, то я думаю, що Жирона буде старатися нас ловити на високому пресингу. Адже стиль нашої команди зараз це те, що високо піднімаються буквально всі. І саме в таких матчах було б добре мати хорошого та якісного опорника в центрі поля. А, чекайте, бляха, у нас його ж немає. Бускетс пішов, Берналь, який тільки почав нормально грати, отримав травму і рік ми тепер його не побачимо. Хоча б мінімальний Крістенсен і той на травмі. Зрозумійте, Педрі це добре, Де Йонг теж це добре, але в центрі поля потрібна людина, яка буде відбирати, не давати проходу, а не водитися вперед з тим м'ячем. Просто потрібен якісний опорник, і в нас його немає. Тому уся надія на захист. І тут, здається, Тер Штеген заплакав, адже він у нас цього року страждає і буде, мені здається, страждати у цьому матчі. Тому якщо казати про те, чи Жирона заб'є, то я скоріше скажу, мабуть, так. Чи заб'є Барселона більше, я сподіваюсь на це, адже пам'ятайте, що ми граємо за схемою. Ви заб'єте скільки хочете, а ми на один більше. Тому мої очікування на те, як покаже себе лінія атаки у цьому матчі. Адже, бляха-муха, у попередньому матчі за збірну Ферран забив та віддав асист. Ви думали про таке?
Їбанутися так!
Цікаво, як покаже себе Льова, чи він не втратив своєї форми, чи зможе він реалізовувати моменти. Так, реалізовувати. Льова, Ольмо, не штанга, а в ворота. Чи буде тримати себе у такій високій кондиції Рафа, і чи далі буде роздавати асисти наліво та право Ямал. Я думаю, ви бачили ось цю статистику порівняння кількість голів та асистів за збірну в Ямала та Вінісіуса. Лакі-плакі. Тому я сподіваюся на те, що ми все ж таки заб'ємо більше. А якщо казати про такий прогноз, на який не варто ставити гроші, то я думаю те, що Барселона переможе, а загальний рахунок матчу буде більше 2,5. Тобто у цьому поєдинку буде забито більше 3 голів. Так, захист буде страждати, але уся надія на атаку. А свої думки обов'язково пишіть в коментарях, як думаєте, закінчиться цей матч. Нарешті, можливо, ми вже відійдемо від тих 4-2, бо ще півроку слухати про другу команду Каталонії я вже не витримаю. Вдячний за перегляд і до зустрічі в наступному матчі. Пока!